Хотів почати від чоловічого мозку.
All right, now men's brains
Чоловічий мозок є надзвичайний.
made up of little boxes.
Він складається з малих коробочок.
And we have a box for everything.
І маємо коробочку на все.
We got a box for the car.
Маємо коробку на автомобіль, маємо коробку на гроші, на роботу, на тебе, на дітей.
We got a box for the money. We got a box for the job. We got a box for you. We got a box for the kids. We got a box for your mother somewhere in the basement.
Маємо коробку на твою маму, закриту десь в пивниці.
We got boxes everywhere. And the rule is, the boxes don't touch.
Всюди маємо ті коробки. І головне правило звучить так. Коробки не дотикаються.
When a man discusses a particular subject, we go to that particular box.
Коли мужчини обговорюють певну тему, ми йдемо до тої конкретної коробки,
We pull that box out.
витягуємо її, відкриваємо, дискутуємо про те, що є в цій коробці.
Open the box. We discuss only what is in that box. All right? And then we close the box and put it away, being
Потім закриваємо коробку і відкладаємо дуже-дуже обережно, щоб не доторкнутися до інших коробок.
to touch any other boxes. Now, women's brains are very, very different from men's brains.
Мозок жінок дуже відрізняється від чоловічого мозку.
Ball of wire.
Жіночий мозок складений з великого клубка дротів.
And everything is connected.
І кожна річ є поєднана з іншими.
The money's connected to the car, the car's connected to
Гроші з автомобілем, автомобіль з твоєю роботою, твої діти з мамою, все між собою поєднано.
It's like the internet superhighway.
Це так як інтернет-суперавтострада.
And it's all driven by energy.
І вона є керованою такою енергією, яка називається емоції.
It's one of the reasons why women tend to remember everything.
Це є одна з причин, чому жінки, як правило, пам'ятають все.
Because if you take an event and you connect it to an emotion, it burns in your memory and you can remember forever.
Тому що якщо взяти якусь подію і поєднати її з почуттям, вона вбивається в пам'ять і через то можеш її згадати.
The same thing happens for men. It just doesn't happen very often because, quite frankly,
Так само діється у мужчин, тільки не часто, бо, чесно кажучи, маємо то десь.
women tend to care about everything.
Жінкам, як правило, залежить на всьому.
And she just loves it.
Вони просто то люблять.
Okay?
Now, men, we have a box.
Ми, мужчини, маємо певну коробку в мозку, яка не існує в більшості жінок, і ця конкретна коробка не містить в собі нічого.
It's true. True.
Справді?
In fact, we call it the nothing box.
Власне, називаємо її коробкою вакууму.
And of all the boxes a man has in his the nothing box.
І серед всіх інших коробок, які мужчина має в своєму мозку, коробка вакууму є нашою улюбленою.
If a man has a chance,
Якщо мужчина має тільки можливість, вона завжди йде до своєї коробки вакууму.
that's why a man can do something seemingly
Тому мужчина може робити щось зовсім безсенсовне годинами.
like fishing.
Наприклад, як ловля риб.
And we love it. That's why a guy can sit in front of the TV and go,
І любимо то. Тому мужчина може сидіти перед телевізором.
it glows. Of course, this drives our wives nuts because
Працює. Звичайно, що то допроводжує до шаленства наших жінок, і вони кричать: перестань, ти не можеш цього дивитися.
I'm not.
Я не дивлюся.
Go away.
Іди звідси.
Now, they've actually measured this. The University of Pennsylvania a couple of years ago did a study and discovered that men have the ability to think about absolute
Практично ніхто того не міряє. Університет Пенсильванії кілька років тому зробив дослідження і відкрив, що мужчини мають можливість мислення про абсолютно ніщо і надалі є в стані дихати.
You know, they connected all the wires and stuff like that,
Знаєте, підключили різні електроди, дроти і цілі той прилади для міряння активності мозку і побачили пряму лінію.
I think he's dead.
Він, напевно, не живий.
Huh?
Га?
You know, women can't do it. They can't
Жінки того не в стані зрозуміти. Їх мозок не перестає працювати.
And they don't understand.
І не розуміють коробки вакууму.
And it drives them crazy.
І починають шаленіти.
Nothing drives a woman
Бо нічого так не доводить до того, щоб вони шаленіли, як вигляд мужчини, який не робить нічого.
than to witness a man doing nothing.
Now, one of the biggest revelations I get out of women is this whole thing about
Найбільшим проявом, який отримували жінки від цього всього, говорять: о, тепер все має смисл.
And I've had women say,
І зустрічав жінки, які кажуть, що коробка, як я можу з ним піти до тої коробки вакууму?
no!
Ні.
Why not? Because then it's something!
Чому ні? Бо тоді вже то є щось. Це вже не існує вакуум.
Besides, you would walk in there and go,
Крім того, ти би війшла туди і почала би.
you know, this place could really use some
Знаєш, тут би кілька картинок би придалося, тут би кілька квітів.
nice little table over here, some flowers. Is it? No!
Ні, нічого.
Nothing! We don't want nothing.
Геть звідси, не хочемо нічого.
Now, this handles the way men and women handle stress.
Це відноситься також до того, як мужчини і жінки переживають стрес.
When a man is stressed out, all he wants to do is run nothing box.
Коли мужчина є застресований, все, що він хоче зробити, то втекти до своєї коробки вакууму.
This is how we unwind. The last thing we want to do when we're stressed out is talk.
То нас розслабляє. Останню річ, яку ми хочемо робити в стресі, то говорити про це.
We just want to.
Не хочемо про це говорити, просто хочемо,
Because this drives her nuts, you know.
бо інакше би ми шаленіли.
A woman will see a man in that vegetative state.
Жінка, яка бачить мужчину в такому вегетативному стані, підійде і почне говорити.
What you thinking about?
Про що ти думаєш?
Nothing.
Про ніщо.
We gotta be thinking about something.
Мусиш про щось думати.
No, I was thinking about nothing.
Ні, не думаю ні про що.
In fact, I was on a roll till you showed up. Go away. All right?
Іди собі, добре?
Because that's how he handles stress. He just...
Бо так радимо собі з стресом. Просто.
Now, when a woman is stressed,
Тепер жінка, коли є в стресі, мусить про те говорити.
she has to talk about it. If she doesn't talk about it, her brain will literally explode.
Якщо про це не скаже, її мозок дословно вибухне.
So she'll start just...
Значить, починається. Не знаю, може повинна зробити то, не то, знаєш, я думала про те, мій брат, а...
And I know Men who run from their wives when
Знаю мужчин, які тікають від своїх жінок, коли вони то роблять.
they do. I say, well, why do you run from her?
Питаюся, чому від неї втік.
He says, because I don't know what to tell her.
Він говорить, бо я не знав, що я їй маю сказати.
I said, dear God, man, who told you to tell her anything?
Говорю, вона є зла людина, не мусиш їй ні про що говорити.
See, a lot of guys, they feel obligated when you start explaining all your stress, they feel obligated to fix it.
Знаєте, багато мужчин чується не в своїй тарілці, коли починаєте показувати свій стрес, вони чують не в своїй тарілці, мужчина говорить про свої проблеми іншому мужчині тільки тоді, коли знає, що той другий зможе йому допомогти розв'язати їх.
Right? Because that's what a man does. A man only tells his troubles to another man in hopes that that man will help fix it. Okay? But she's not a man.
А вона не є мужчиною.
And you try to fix her, she's gonna kill you.
Якщо будеш їй хотіти допомогти, вона тебе вб'є.